Сигнал SOS із моря під Одесою. Він надійшов із судна "Мехмет Анлу", що стоїть під турецьким прапором на рейді поблизу Південної Пальміри. На облавку близько опівночі двоє матросів вчинили бійку та порізали ножами чотирьох своїх колег. Частина екіпажу забарикадувалася від нападників. У ситуацію довелось втручатись українським спецпризначенцям. Сергій Осадчук розповість подробиці.
Суховантаж "Мехмет Анлу" рухався з Миколаєва на Йорданію. Близько опівночі на дальньому рейді судно раптом щезло з радарів, а згодом диспетчери отримали сигнал SOS. Повідомлялося про захоплення судна та заручників. На місце прибули спецпризначенці.
С э, подразделением по борьбе с терроризмом «Альфой» вышли на судно, вот, и провели э, спецоперацию, в ходе которой задержали двух подозреваемых и освободили всех членов экипажа.
Ми е, поки що цю інформацію з'ясовуємо, яким саме чином е, зловмисники потрапили на корабель, чи вон, на, на судно, чи вони там уже знаходилися.
Усіх членів екіпажу, а це сімнадцять людей, в тому числі й двох матросів-бунтарів, доправили на буксирі до берега. Тут же чекали машини швидкої допомоги місцевої лікарні. Після того, як з турецького судна надійшов сигнал SOS про захоплення заручників, тут, в Южненській міській лікарні, почали готуватися до найгіршого сценарію. Відчинили додаткові операційні та викликали бригади хірургів. Поруч із Альфою працювали й медики, бо до останнього не знали, в якому стані заручники на облавку. До Южненської лікарні привезли п'ятьох постраждалих. На щастя, ніхто не загинув.
Інформація про те, що там є важкі хворі з важкими травмами, ушкодження шкіряних покровів. В одного з них ми підозрюємо перелом кісток передпліччя. В основному такі <clears throat> травми, які одержують під час бійки. Тільки в одного у нього є, із них є травма черепа.
Постраждалих доправили на додаткове обстеження до обласної лікарні. Капітан та його помічники пояснили, що ж трапилося на судні і хто винен в позаштатній ситуації.
Близько опівночі двоє моряків, що вживали алкоголь, напали на нас з капітаном. Почалася серйозна бійка.
Мене зі старшим механіком зв'язали по руках та ногах, бризнули з газового балончика нам в очі і почали жорстоко бити по голові, руках та ногах.
До постраждалих та затриманих громадян Туреччини одразу приїхав консул, щоб з'ясувати усі подробиці нічного інциденту. В поліції розпочали кримінальне провадження за статтею «Захоплення морського судна». Суховантаж перебуває на рейді під охороною морських прикордонників. Сергій Осачук, Сергій Єленюк, Одещина, СПЕЦКОР, два плюс два.